З вами Ірина Панченко, і сьогодні ми починаємо тему геометрії 8 класу трапеція. Трапеція. Чотирикутник, у якого тільки дві сторони паралельні, а дві інші ні, називають трапецією. Ми з вами вже знаємо підвиди чотирикутників – це паралелограм, і його підвиди – це прямокутник, ромб та квадрат. Це інший вид чотирикутника. Ще раз, трапеція – це такий чотирикутник, нагадую, у якого тільки дві сторони паралельні. Паралельні сторони трапеції називають основами, непаралельні сторони трапеції називають бічні сторони. Отже, А, Б, С, Д, такий чотирикутник буде називатися трапецією, якщо у нього дві паралельні сторони АД і БЦ, і їх називають основи, а сторони АБ і СД не є паралельними, і їх називають бічні сторони. Бічні сторони. Отже, в шкільному курсі ми найчастіше з вами зустрічаємося в трапеції, які зображені саме таким чином. Які ж властивості має трапеція? Трапеція, оскільки це чотирикутник, то сума всіх його кутів, всіх її кутів дорівнює 360 градусів в будь-якому випадку. Кут А плюс кут Б плюс кут С плюс кут Д дорівнює 360 градусів. Які ще властивості? Оскільки є дві паралельні сторони, то сума кутів при бічній стороні, подивіться, будь ласка, сторона АБ виступає в якості січної, і нагадую, при паралельних та січній це кути внутрішні односторонні, отже, їх сума дорівнює 180 градусів. Сума кутів при бічній стороні, наголошую, кут А плюс кут Б дорівнює 180 градусів, і сума кутів при іншій бічній стороні також дорівнює 180 градусів. Але на відміну, наприклад, від паралелограма, в трапеції сума кутів при основі 180 градусів не дорівнює. Чому? Тому що прямі А, Б і С, Д не є паралельними. Про які ще властивості ми можемо сказати? Ну, по-перше, хочу нагадати, що є такий відрізок в будь-якому чотирикутнику, який називається діагональ чотирикутника. Що ж таке діагональ? Діагональ – це відрізок, який сполучає протилежні вершини чотирикутника. Сусідні сполучає сторона, діагональ сполучає протилежні вершини чотирикутника.
І відмінність від паралелограма. Діагоналі трапеції точкою перетину навпіл не діляться. Досить часто дітей є питання в деяких типах завдань, особливо в тестових. Виберіть правильне твердження. І досить часто діти вибирають правильним твердженням, що діагоналі трапеції точкою перетину діляться навпіл. Насправді це не так. Чому? Бо якщо діагоналі чотирикутника точкою перетину діляться навпіл, то цей чотирикутник є паралелограмом. А у паралелограма, як ми пам'ятаємо, протилежні сторони попарно паралельні, чого не можна сказати про трапецію. Тобто АО не дорівнює ОЦ і БО також не дорівнює ОД. Діагоналі трапеції точкою перетину навпіл не діляться. Яка є ще особливість у довільної трапеції? Я витру діагоналі. Є відрізочок, який досить часто використовується. Це відрізочок висота трапеції. Що ж таке висота трапеції? Це відрізок, як ми пам'ятаємо, який проходить з вершини перпендикулярно до протилежної сторони. Досить часто в трапеції при розв'язуванні задач використовують обидві висоти, проводять їх з вершин, як правило, тупих кутів нашої трапеції. Проводимо дві висоти, назву їх БК і СН. Що ж відбувається, коли ми проводимо висоти? По-перше, оскільки висота є перпендикуляром, два перпендикуляра до однієї прямої паралельні між собою. Тобто чотирикутник BCNK є паралелограмом з прямим кутом. Отже, цей чотирикутник є прямокутником. Тобто, якщо у нас БК і СН висоти, то завжди КБЦН прямокутник, а трикутники АБК і ДЦН просто два прямокутні трикутники. Тобто, якщо ми проводимо дві висоти в трапеції, у нас завжди утвориться прямокутник і два прямокутні трикутники АБК і трикутник ДЦН прямокутні.
Ну, власне, це і всі властивості звичайної трапеції, про які ми можемо сказати на нашому уроці, не знаючи ще інших тверджень з геометрії. Які ж бувають види трапецій, чи вони всі однакові? Трапеції бувають довільна трапеція, прямокутна трапеція. Що таке прямокутна трапеція? Це трапеція, у якої одна бічна сторона перпендикулярна до основ. І рівнобічна трапеція, у якої обидві бічні сторони рівні. Ну, давайте трішки поговоримо про прямокутну трапецію. Отже, прямокутна трапеція, ще раз наголошую, одна бічна сторона перпендикулярна до її основ. Друга бічна сторона до них, звичайно, не перпендикулярна. Які ж у неї властивості? Якщо ми проводимо висоту трапеції в цій ситуації, це N хай буде, то подивіться, будь ласка, що у нас утворюється. У нас утворюється прямокутник ABCN і прямокутний трикутник DCN. Тобто, якщо відрізок CN є висотою, то і бічна сторона, яка є перпендикулярною до основ, теж є висотою цієї трапеції. Рівнобічна трапеція. Рівнобічною ми називаємо трапецію, у якої дві бічні сторони рівні між собою. Які ж властивості має ця трапеція? Почнемо з висот цієї трапеції. Проведемо обидві висоти. Проведемо обидві висоти. Висоту БК і висоту СН. Як ми тільки що сказали, у нас утворився прямокутник і два прямокутні трикутники. Які ж ці трикутники будуть між собою? Давайте їх порівняємо. Що у нас є? Трикутник АБК і трикутник СДН. Трикутник АБК і трикутник, якщо АБК, ДСН. У них АБ і ДС між собою рівні. За умовою. У них відрізки БК і СН рівні. Ми сказали, що висоти трапеції, проведені з вершин верхньої основи, між собою рівні. Отже, БК дорівнює СН як висоти.
За умовою. Далі ці трикутники прямокутні. Третє. Кут К дорівнює куту N і дорівнює 90 градусів. А ми з вами розглядали ознаки рівності прямокутних трикутників. Наголошую, що два прямокутні трикутники за гіпотенузою і катетом є рівними. Отже, трикутник АБК дорівнює трикутнику ДЦН як прямокутні за гіпотенузою і катетом. З цього випливає, що кути БАК і Д і СДН між собою рівні. З цього у нас випливає, що кут БАК дорівнює куту СДН. Тобто кут А дорівнює куту Д, або, як ми кажемо, кути при основі рівнобічної трапеції між собою рівні. Але якщо кути при нижній основі рівнобічної трапеції рівні, то і кути при верхній основі будуть рівними. Чому? Тому що кут А в сумі з кутом Б дає 180 градусів, кут Д в сумі з кутом С, кут А плюс кут Б дає в сумі 180 градусів, кут Д плюс кут С в сумі дають 180 градусів. Якщо кути А і Д рівні, то з цього випливає, що і кути Б і С рівні. Отже, висновок перший – властивість рівнобічної трапеції. Давайте я їх запишу тут. Властивості рівнобічної трапеції. Отже, перше у властивості рівнобічної трапеції, що в неї бічні сторони рівні за означенням рівнобічної трапеції. Далі, кути при основах рівні, тобто кут А дорівнює куту Д і кут Б дорівнює куту С. Наступне. Що ж з діагоналями рівнобічної трапеції? Розглянемо два трикутники, знову ж таки, АБД і трикутник ДЦА. Що в цих трикутниках? АБ і СД між собою рівні. АБ дорівнює ДС за умовою рівнобічної трапеції. Далі. АД в них спільна сторона.
І, як тільки що ми довели, кут А і кут Д у них рівні. Тобто ці два трикутники за двома сторонами і кутом між ними, тобто за першою ознакою рівності трикутників, рівні за першою ознакою. З цього випливає, що всі інші елементи у них рівні. Тобто Б, Д і С, А між собою рівні. З цього випливає, що БД дорівнює СА. Тобто наступна властивість рівнобічної трапеції. Діагоналі рівнобічної трапеції між собою рівні, АС дорівнює БД. Але у діагоналі рівнобічної трапеції є ще одна особливість. Рівні не тільки діагоналі рівнобічної трапеції, а рівні ще і частинки діагоналей. Давайте подивимося, чому. Це витримо. Розглянемо, з рівності попередніх трикутників ми можемо сказати, що не тільки кут БАД дорівнює куту СДА, але і кут БДА дорівнює куту САД з рівності попередніх трикутників. Тоді розглянемо трикутник АОД. В трикутнику АОД кути ОАД дорівнює куту ОДА. З цього що випливає? З цього випливає, що цей трикутник рівнобедрений. Тому АО дорівнює ДО. Оскільки кут САД і кут БЦА є внутрішніми різносторонніми при січній АС, то можна зробити висновок, що кут БЦО дорівнює куту ОАД. Оскільки БДА є внутрішнім різностороннім з кутом СБО, СБО дорівнює куту СБО ДА внутрішні різносторонні при січних, відповідно, АС і при січній БД та паралельних АД та БЦ. То якщо рівні кути ОАД і ОДА, значить рівні і кути БЦО і СБО. Отже, кут БЦО дорівнює куту СБО. А з цього випливає, що трикутник БОЦ також рівнобедрений.
А з цього випливає, що відрізки БО і СО між собою рівні. Тобто четверта властивість рівнобічної трапеції. Діагоналі точкою перетину, наголошую, діляться не навпіл, а на рівні відрізочки. Подивіться, які рівні. Частинка діагоналі АС, відрізок АО дорівнює відрізку ДО, а відрізок БО дорівнює відрізку СО. Тобто рівні між собою частинки діагоналі двох сусідніх діагоналей. Отже, ми з вами сьогодні розглянули чотирикутник, який називається трапеція, і деякі властивості, види і властивості цього чотирикутника. На цьому дане заняття завершено.